Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати: готівкою, оплатою на рахунок ФОП та оплатою з НДС. Також відправляємо по території України новою поштою, а також можемо відправити до Молдови, Литви, Латвії, Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні в нас на огляді ось такі дві крайні форточки на трактори ЮМЗ. Ми їх продамо, більше ми з ними займатися не будемо. Це у нас акційні ціни на них залишилися: 2500 на малу кабіну, 3200 на велику кабіну. Форточка з відкриванням, як можете бачити, ось такі механізми. Є в наявності по одній, це на ліву, це на праву сторону. Більше їх не буде в нас в наявності. Хто бажає, можете придбати. Ось такі комплекти на МТЗ, відразу кажу, зараз немає. Немає зараз де взяти такі форточки, немає зараз їх, якщо не помиляюсь, по всій Україні. Може, десь щось залишилось, це тільки запаси. Якщо хтось бажає замовити собі їх, номер телефону в описі до цього відео, також там є посилання на наш інстаграм, де ви можете нам написати, щоб ми детально могли скинути вам фото, відео таких форточок, якщо у вас є бажання їх придбати. Також в нашому магазині є можливість у вас придбати велику кількість інших запчастин до МТЗ. Роторної косарки Wirax, граблі ворошилка Сонечко. Це ось перед вами комплект щитка приборів знизу той, що, якщо не помиляюсь, на велику кабіну. А, ні, це на малу кабіну, тому що є ось такий виступ з вухом під пускач. Ось такі комплекти є в наявності. Також є варіанти на велику кабіну, ось як можете бачити. Такі варіантики. Або є в наявності у нас вихлопні по кабіні. Різні варіанти, є дешеві, є більш кращі, є ось такі вообще повністю з нержавійки, це на 1221 МТЗ. Ось такий обалденний, класний, модний, ну, вообще пісня. Є варіанти ось такі, де чорна труба, просто нержавіючі накладки. Або повністю чорний, 1,5 мм метал, самий дешевший варіант. Прямоток, або йде труба в трубі. Ось такі варіанти. Або можемо запропонувати, якщо не бажаєте по кабіні, є ось такі варіанти на стандартне місце. Це у нас Венгрія виробник. На стандартне йдуть вони на 260 двигун, 245 і це 240. Йдуть вони в нас варіантів либо прямоток, або з глушником, це йде труба в трубі. Хто бажає замовити, номер в описі до цього відео, телефонуйте, будемо раді вам допомогти.